По-особливому День державного прапора та двадцяту річницю незалежності відзначила франківська родина Бацала. Подружжя піднялося на одну з найвищих гір Кавказу – Казбек. І не лише заради спортивної цікавості, а для того, аби підняти державний прапор України. Піднятися на висоту більше п'яти тисяч метрів над рівнем моря – справа, як то кажуть, не для слабких. Натхнення додавало нестримне бажання вживити національну символіку поміж вічних снігів.
Коли ти знаходишся значно вище, ніж хмари, і навколо ти бачиш весь, весь Кавказ, красивий, могутній і так далі. І при тому всьому ти встановлюєш свій український прапор, ну, почуття пере-, переповнюють.
Нам вдалося встановити наші прапори України, державний прапор України, також прапор е, Всеукраїнського об'єднання «Свободи». І паралельно грузини, почувши про нашу акцію, вирішили встановити і свій прапор Грузії. З нами були такі люди, як Джаба, Ліван.
Окрім державного прапору України, франківська родина встановила ще й прапор Всеукраїнського об'єднання «Свобода», адже є яскравими симпатиками даної політсили. Місцеві депутати переконують, такі акції свідчать про високу свідомість українців.
Чим вище піднімаємося ми, люди, тим вища наша свідомість. І, відповідно, такий крок, як підняття прапора на такій високій горі більше п'яти тисяч, це говорить про те, що наша свідомість є висока, і ми не зупинимося ні перед чим.
Казбек – це не межа мрій, кажуть Бацали. Сподіваються, що державний прапор України та свободівський стяг їм вдасться винести і на сім тисяч чотириста дев'яносто п'ять метрів на гору Пік комунізму, яка зараз знаходиться на території Таджикистану.